Друзяки, всім привіт! Канал Donka Fish з Нікітою. І нарешті ми вибралися вже на рибалку. Це вже так.
Я тут сьогодні був, ой, вчора, і клювали карасі, і зловив маленького підлящика, так що це місце перспективне.
Да, сьогодні будемо пробувати. Нікіта буде пробувати розловити свій боковий кивок. Я буду рибачити теж на поплавок, він теж буде там на поплавок рибачити. Приїхали на таку річушку гарну. Ось там таке далі. Коротше, красота вообще. Зараз будемо розкладуватися. Коротше, не перемикайтесь, буде цікаво. Капець, блин, ну це краснопірки зайшли.
Це капець.
Нормально. Не ловив карасиків і нарешті він клюнув. Капець, переїхали на ось таку красиву водойму, офігенну. І ось клюнув. Правда, у нього тут з цієї сторони якась трендець случився. Капець. Ой, красота, на поплавочек таких потягать. А, скоро видос. Капець, вже і черепахи клюють, блин, на поплавок. Не дожили на черв'яка, блин. Ну це капець, блин. Капець, блин. Все. Друзяки, ну що, все. Сиділа, блин, чекала, наверное, поклевки, може час, може, блин, минут, може два вообще. Дивіться, як заглотнув, блин. Черв'ячочок і карасик, все. Жека, дивіться, який карасик, тарасик. Нарешті, блин, ще одного дочекалась.
Я витягнув.
Нарешті на мою удочку.
Дивлюсь, поплавок лежить.
Нарешті, помимо этих черепах вже почали клювати і карасики.
Дивлюсь, поплавок лежить.
Ми просто там всі ходили, блин, на велики смотрели.
Гуляли.
Ось така тут краса зараз. Вітер зараз, кстати, стих трішечки. Ось он Нікіта теж зловив, зараз його покажу, він болотяний теж. Такий гарний. Все, будемо далі ловити. Друзяки, ще один клюнув карасик чи бурасик.
До речі, ось такі поплавки. Мегастрайк. От Мегастрайк, не беріть поплавки, у них при закиді вилітає оця штучка. Я знаєте, з чого зробив?
Алло.
Ці крючочки Фішермен.
Інтернет.
Я два вушка відрізав, засунув, і вони держаться крепче, ніж магазинний. Глибина невеличка, ну і отакі карасики клюють.
Так, Дима.
Будемо ще вмикати. Жека, трішки вітер зараз роздувся, ну нічого, зараз він повинен вже зійти. Це такий він поривами. Тривога залунала ще. Тільки що була така мощна покльовочка, я не зняв просто, що вона бем і отак от повела, повела туди. Зараз, якщо буде, то зніму. Зараз вже поставлю, наверное, штатив. Обана. Так, вже поставив штатив, а зараз буду прикріпляти телефон. Обана, і телефон вже під ракурсом на штативчику. Ну, все, чекати покльовки зараз осталось тільки. Ось і все, друзяки. Вийшло щось таке відео. Я вже вдома. Завтра теж чекайте відео рибалочка на фідерок. Ну, нічого майже не зловили, там Нікіта трішки подловив. Але сьогодні нам невдача була. Ну, завтра чекайте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.